Доброго дня, нас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Volkswagen Т п'ять дві тисячі чотирнадцятого року, дволітровий дизель на автоматі, семиступка із пробігом двісті сорок сім тисяч пробігу. Це є у нас пасажир дев'ятимісний, стоять класні титани і новесенька зимова резина. По кузові взагалі ні одного зауваження немає. Сідушки у нас комбіновані, теж дуже класний салон перероблений, хтось для себе дуже добре постарався. Присутнє автосвітло, мультикермо, автомат, звичайно ж, парктроніки, ось така додаткова встановлена мультимедіа і кондиціонер. Теж присутні у нас підігріви сідушок. Салончик доглянутий, чистенький, взагалі без ніяких зауважень. Теж присутня у нас чорна стеля. Повторюсь, у нас дев'ять, дев'ять місць. По техніці теж було зроблено багато робіт, тормозні колодки, ходова, масла, фільтра. Ну, загалом тут все обслужено і автомобіль без додаткових вкладень. Отже, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.